Мател клод. Ні. Спробуймо розкласти фразу. Ми вивчимо її по складах. Повторюй okay, за мною. Чудово. Тепер швидше. ма Пель. Ні, <muchess> я без сила. Я тебе не навчу. Ти куди це? Піду, щоб не пробити стіни твоєю головою. Ні, ні, це ж мені потрібно. У мене завтра проба. Жеблюбля! Міляпі! Умбля. У що цей чоловік розмовляє французькою? О, Добре, скажу вам правду. Це мій менший брат. І він трохи відсталий. Ви вже якось йому підіграєте. Молодець, хлопчик. Французька у тебе бездоганна. Але на цю роль ми все-таки візьмемо когось іншого. Добре? Але французька в мене хороша? Прекрасна. Бачиш? Так, тут деляфру. Джой, це рос. Допомога потрібна. Чендлера нема. Тоді ти виручай. Добре. Розумієш, я у ванні Елізабет. Круто. Ні, я варився у цих шкіряних штанах і зняв їх, але вони сіли, може, від поту, або ноги від жари попухли. І Я не можу їх надіти, Джої не виходить. Ситуація нетипова. Ти там пудру якусь, бачиш? Пудру? Так, так? Є пудра. Це добре. Микола посип неї ноги. вона частково поглине вологу, і штани налізуть. зараз почекай. Не налізають, um, any, а є um, там десь вазелін. вазелін. I... I є якийсь лосьйон. Є лосьйон. Годиться? Yeah, sure, Певна річ. Полийся ним. Yeah. Почекай. Роз ти як там? Все одно не налізають, а з і пудри утворилася паста. Ти диви і якого вона кольору? Яке це має значення? якби кольору штанів, то ти б зліпив собі штани з пасти? Вона би не помітила. Джой, маєш хвилинку? Чувак, як мені тут Рейчел прийшла? Викручуйся, потім мені розкажеш. Рос. Ти вже там стільки часу, що я починаю нервуватись. Все я виходжу. А ти можеш повимикати світло? Ні, нехай світло буде ввімкнене. Виникне проблема. Я намалював схему, як ми це зробимо. Оце ти рейдж. Оце диван. А це що таке? Це я. Ого. А ти про себе дуже високої думки. Ні, це моя рука. Ясно. А я б подумав, що новий диван тобі дуже, дуже подобається. Слухайте, просто робіть, як я кажу. Добре. Давай, чендлере. Зараз. Добре. Отак. Добре. Готові. Повертайте. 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 Здається, повернути більше не вийде. Рус, я думаю, що він не пройде. Ще як пройде. А ну, вгору, вгору, гору, вгору. Отак. От оберт. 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 Помовч! Помовч. Помовч. Все, я думаю, більше не покрутиш. Ти думаєш? Добре, давайте ми знесемо його вниз і спробуємо знов. Добре, здається, тепер справді застряг. Чому ж нічого не вийшло? Так, це дивно. Тебе ж і схема була. <говори>, а що не? ти мав на увазі, коли казав Коберт? Розслабся, пол. Розслабся усе чудово. Ти їй подобаєшся? Ти... Ти бачиш, що ти їй подобаєшся. А знаєш чому? Бо ти пупсик. Ти мужик. Ты мужичара. Ти досі в формі. Досі сексуальний. Ти машина кохання. Я машина кохання. і я пишаюся цим. Час настав. Я машина кохання так бебі. Рос? Елізабет? Слава Богу. Я вилізу крізь вікно. Зустрінемось перед входом. Скажи їм, що їдеш додому. Добре. Стій, стій, стій. Ні, не заходь туди. Принеси мені кращі коли. Рос. Боже мій, Рос, як ти тут опинився? І тому ми більше не можемо зустрічатися. Рос. Нам треба поговорити. Ти наступна. Добре, я не знала, що він тут. Проаналізуємо ситуацію. Я наказав тобі відчепитися від моєї дочки, інакше ти втратиш роботу. А ти почув, бери мою дочку, до мене на дачу і зіпсуй мені відпочинок з Рейчел. Okay, Пол, прошу please, вас, дайте no, мені пояснити. <звук> Ні, це я тобі поясню. Fired. Безробітний. <звук> <звук> гаразд, гаразд, безробітний. Насправді, uh, <звук> ми uh, <звук> <звук> з вами мало чим відрізняємося. I too, ja też, am a pupsyk. Co? Ja też, maszyna kochania. Рос. Я покажу тобі кімнату для гостей. Добре, що ти прийшла. Послухай, що? Джої вечеря в ресторані з моєю подругою, а вона взяла трохи картоплі з його тарілки. Ти що? А що? Ти знаєш про його пунктик з їжею? Так, так. Джої не ділиться їжею. Буквально минулого тижня ми снідали, а на тарілці в нього було кілька виноградин. Ти пошкодував для неї виноградину? Не для мене, для еми. Джої не ділиться їжею. Ранок настав. Сонце устало. Небо чисте. Ранок настав. Гей! Hey. Невже to... не можна без цього? Сьогодні ж субота. Oh, що? Morning. Ранок настав. Іди до мамочки. Він іде. Будь спокійна. Гарний капелюшок. Дякую. Треба щось робити. Свисни. Я не свистітиму. Давай, свисти. Ні, свисти. Ні, свисти. Ні. Свисти. Як ти могла таке зробити? Прошу, містер Геллер, сюди Яку ви хочете за смагу? Один, два чи три? Мені подобається ваша у вас яка? я портуриканець? Два це оптимально. Перед вами буде червоний вогник. Коли він засвітиться, це попередить вас про спрей. Заплющте очі. Коли спрей закінчиться, долічіть до п'яти, розітріть спрей і розверніться, щоб ми обробили вашу спину. Все зрозуміло, спрей лічити, розтерти, розвернутися, спрей лічити, розтерти. Ви швидко метикуєте. Так у мене науковий ступінь. один Місісіпі. два Місісіпі, три Місі... Стривайте. Стривайте! Я не долічив. Ви двічі обробили мені перед. Ви не розвернулися? Ні. Я не встиг долічити до трьох Місісіпі. Яких Місісіпі? Я просив долічити до п'яти. Без Місісіпі? Це смертельно? Та ні, але за чотири години ви сильно потемнієте. Як сильно? У вас дві двійки. я четвірка? Так, зате спина нуль. Раджу так її не залишати. Та невже? Вставайте ще раз добре. Чекайте, чекайте, тут немає вогника. Звідки мені знати, коли ви почнете? Агов, мої очі, Боже. Знову те саме. Ще дві двійки? Я вже вісімка. Чекай, ти якийсь не такий. Я пішов у салон, де wife, робила засмагу твоя дружина. Це де на сонці? Це oh, it ще не найгірше. Oh God, Господи, біла і чорна раси повністю змішалися. Як ти примудрився? Це так просто. Заходиш у кабінку, лічиш до п'яти і повертаєшся. Як ти лічила до п'яти? Один, два, три. Прокляття. Знаю. У нас завелася міс гавайські тропіки. Чувак, це я, Чендлер. Іди геть. Я не хочу нікого бачити. Знаю, я теж пішов у салон, і зі мною сталося те саме. Пусти мене. Серйозно? Ти лічив з Місісіпі? Ти... ти не засмаглий. Ні, я хотів зробити знімок. До побачення. Не вийде. Чекай, чекай. Слухай, Моніко. Це не подія. Тоді оце подія. So Я тебе люблю. Що? Нічого я сказав, що ти чудо, а потім перестав говорити. Ти сказав, що ти мене любиш? Нічого собі. Я не казав. Ти сказав. Я не казав. Ти мене любиш. Не люблю. Припини, припини, припини. І не забувайте, я ще тільки учусь. Раз, два, три, чотири. Ви ж знаєте, підспівуйте. Ja. No.